Вітаю, я Тера і розклад руни дня. Подивимось, на що сподіватися, чого остерігатися, на що мати надію. На що сподіватися? Руна Тіля. На що остерігатися? Руна Єр. Що має надію? Руна Альгіс. Ну, чудові руни. Чудові руни сьогодні, тому що Атілія – це руна роду, це руна достатку нашого становлення, це наші простори, які ми знаємо, остерігаємо і бережемо. Це руна здобутків. І сьогодні це те, на що треба звернути увагу і відстоювати своє навіть. Чого остерігатися, руна Єр? Це марнотратство грошей, марнотратство часу насамперед. І руна Єр ще говорить про те, що треба таки тримати цей баланс і не упускати свої шанси на те, що буде давати сьогоднішній день. Дуже плодородна руна, дуже даюча результати, але в цей день також ми і результати, тобто плани напрацьовуємо. Не забудьте пропланувати наступні свої дії. Альгіс – це те, на що треба звернути увагу і також зробити обов'язково, це вибір, на який прийшов час. Час – це також руна захисту і прихильності богів, тому бажаю вам гарного дня, щастя і гарних починань, гарних результатів, очікуваних вами. Я бажаю вам захисту, достатку і миру. Будьте здорові! На все добре!